Є момент хвилюючий, є момент плануючий, а є момент ейфоричний. У нас зараз ці три моменти зібрані в одне, тому що ви нам нашу мрію втілили в життя. Причому втілили дуже так, ну, швидко, без вагань. Ви нам повірили, і ми за це вам вдячні. Бо, звичайно, що довіра тримає стосунки між людьми, і коли є ця довіра, хочеться спілкуватися, хочеться співпрацювати. Сьогодні важко знайти таких людей, які би повірили на слово, але ви нам вірите. Ви не вперше в нашій громаді і не перший проект ваш у нашій громаді. Ми, напевне, такі таблички у нас вже є по кожному майданчику, і на тих об'єктах, там, де ви брали участь, там вони теж обов'язково є. Тому я вам вручаю цю подяку з великою надією і сподіванням, що вам за нас соромно не буде, що ваші старання, ваші можливості, вони дуже корисні для громади і в першу чергу для дітей. Користю і саме головне з практичністю, що не просто для галочки, а організовуємо те, що нам потрібно, що вимагає час. Я знаю, що такий цей ролик подивляться інші жителі громади і скажуть: «І ми цього хочемо». І ми кажемо, що ми до них прийдемо, правда? Ну і ще одну подяку я би хотіла передати через вас для Наталії Штефуник за її активну позицію, за її волонтерський такий напрямок, за те, що вона чує вас, не бачачи нас, вона організовує для нас. Це велике значення. Тому передайте, будь ласка, наші вітання, наші великі-великі спасибі, і хай все у вас складається якнайкраще. Мені просто хочеться вас обійняти і поцілувати. Дай вам Бог здоров'я.
Все, дякую.
Я не люблю пафосних слів, але я думаю, що це справді громада, яка зразкова, яка думає про всі категорії мешканців, бо ми знаємо, що скільки ініціатив є для різних людей. Мені здається, що інвестиції у нас зараз Одна з найважливіших – це в тих, хто захищає Україну, але інша найважливіша – це в тих, хто росте, хто тут підростає, бо це наше майбутнє.
Да, треба підтримувати, розвивати.
Тому ми дякуємо, що ви турбуєтеся, що ви створюєте умови діткам і що ми можемо трішки долучитися. Ми розуміємо, що це
Ну, в першу чергу проект організовувався саме в цьому місці, тому що у нас дуже велика кількість ВПО проживає тут на території селища Лужани.
маленький внесок, але спільними зусиллями.
Тут організований шелтер Святої Ольги. Ми думали не тільки про те, що це саме Лужани і чого ми саме вибирали Лужани. Ми вибрали із напрямку там, де сконцентрована велика кількість дітей. Якщо наші сільські діти, вони задіяні, скажімо так, перебуванням вдома, в територіях, то діти, які переїхали з інших напрямків, з інших областей України, вони мають розуміти, що вони теж мають мати якийсь соціальний простір, а їх тут багато. І вони мають розуміти, що про них дбають, що про них турбуються, що ними переймаються.
Про них турбуються.
Це надто сьогодні важливо. І так, таким чином ми збережемо Україну єдиною і цільною.
Дякую за вашу роботу. Наша
Дякую.
І вам дякуємо за сприяння.
функція посередницька, а ваша дуже важлива, бо ви все це втілюєте в життя.
Встановлення в будь-якому місці і в будь-якій кількості дитячих майданчиків сьогодні це не є зайвим, тому що наші діти сьогодні залишені можливостей відпочивати, їздити по дитячих таборах, займатися відповідними спортивними напрямками. Все це пов'язано з війною в Україні. Чому саме сьогодні в Лужанах і в цьому місці, я поясню, тому що, напевне, цей ролик будуть дивитися жителі всієї громади, і їм буде цікаво, чому саме в Лужанах, а не, скажімо так, на Білій, Стрілецькому куті чи Трачинцях. Пояснення чітке і просте. Саме в Лужанах цієї територіальної Мамаївської громади зосереджена найбільша кількість людей і дітей з числа ВПО, які проживають в місцях загального проживання та в індивідуальному секторі. І, звичайно, перше, чим ми переймаємося, щоб ми могли зайняти тих дітей, які проживають в місцях загального користування, і вони могли увійти в соціум з дітьми, які проживають на території громади, тобто тих, які тут постійно проживають. Нам саме треба такі локації, де вони можуть подружитися, де вони можуть провести вільний час. Адже одна справа, коли дитина повертається зі школи додому, є, скажімо так, є подвір'я, є будинок, є можливість комунікації зі своїми однолітками під час відпочинку. І інше питання, коли дитина повертається у 10 квадратних метрів, коли є бажання відпочити і немає місця, де вона могла би це зробити. Тому була акцентована і зосереджена увага для того, щоб саме ця локація була відкрита саме в цьому парку. І ми сьогодні дуже вдячні нашим партнерам, Тим, які сьогодні небайдуже поставилися до цієї ідеї, до цієї проблеми. І сьогодні ми цей майданчик, і ви знаєте, ми відходимо від стереотипів і ми прислухаємося навіть до думки дітей. І коли на вихідні дні, а на вихідні дні тут особливо, це така локація, де поєднується відпочинок дорослих і дітей. І коли питаємо дітей, що би вам хотілося, звичайно, що діти на сьогодні грамотні, діти на сьогодні обізнані, от і вони запропонували цю канатну дорогу. Скажу більше, нас в минулому році наш спиртовий завод, який працює у нас на території, він закупив два величезні батути. Ну, правда, їхні емоції і їхні бажання пострибати вище батута, ну, перебільшили можливості батута. Вони їх поламали за один сезон. Але ми раді були від того, що їм було цікаво, їм хотілося тим користуватися. Ми можемо сьогодні поставити ту гірку, яка буде просто стояти, або буде цікава для дитинки 3+, ну, те, що потрібно для дитини 6+, 11+, 15+, теж має бути враховано. Тому і канатна дорога. Ми ще мріємо. Ви бачите, ми стоїмо в такій локації, де дуже багато дерев. І я не те, що мрію, я знаю точно, що це буде. І ми це вже десь обговорили з пані Оксаною, що тут, окрім цієї канатної дороги, яка їздить, буде канатна дорога, яка будемо перебирати ручками, ножками. Для мене особисто бути поруч. Навіть не фінансово, навіть не, скажімо, ну, не розказувати, але вирішити проблему тієї чи іншої людини. Хай це буде найменший і хай це буде найстарший, бо у кожного різні проблеми. Але принаймні вислухати, спрямувати і, якщо можна, все-таки вирішити бездокорінно в той момент, для мене це дуже важливо. А ще для мене найважливіше, щоб ми навчилися один в одному цінити людей. Тому сьогодні такий час, де це неабияк потрібно, щоб ми не в той момент, коли гинуть там наші односельчани, ми не співали і не танцювали, раділи життю, звичайно, але стримано, щоб ми розуміли, що наша радість – їхнє життя. Це для мене найважливіше.
Запит прийшов до нас з Мамаївської громади. Ми знали просто їх як класних партнерів і громаду, яка дуже багато робить для різних категорій свого населення, своїх мешканців. І цей запит був, ми подумали, що, звичайно, Інвестиція в дітей, скажімо так, ну, те, аби вони мали, можливо, кращі можливості для дозвілля, це завжди має сенс. Чи в мирний час, чи тим більше в воєнний час. І з огляду на те, що до цієї громади переїхало дуже багато родин з інших регіонів країни, тут велика кількість внутрішньо переміщених осіб також з дітьми, то, звичайно, не було жодних сумнівів, що це доцільно і це потрібно. Така ОТГ може бути взірцем того, наскільки вдалою реформа, котра відбулася кілька років, стала саме для цієї громади, для тих сіл, котрі належать до громади. Мене просто неймовірно дивує в позитивному сенсі те, по-перше, скільки багато ідей, по-друге, звичайно, фінансова спроможність громади. І те, що у цій громаді дбають про різні категорії мешканців. Це діти, це молодь, діти і люди з інвалідністю, з особливими освітніми потребами. Це внутрішньо переміщені особи. Скажімо, в цій громаді постав один з перших шелтерів, який був створений із колишнього готелю місцевого спиртзаводу. Тобто це уміння генерувати ідеї, залучати кошти, зовнішні кошти і вкладати, звичайно, раціонально кошти власні. Це не може не вражати і не може не викликати велику повагу.